Сьогодні для вас висвітлю таку важливу тему, як спадкування об'єктів нерухомого майна або земельних ділянок особами, які на даний час перебувають за кордоном, а спадкодавець помер на території України на неокупованій території. Найважливіше питання, яке задають нам наші клієнти, це можливість подати заяву до нотаріуса і як це відбувається. Проблема складається з того, що спадкоємець повинен написати заяву про прийняття спадщини на протязі 6 місяців з моменту дня смерті спадкодавця. Особи, які знаходяться за кордоном, не можуть вчасно прибути на територію України і написати цю заяву. Однак від спадщини не відмовляються. Але порушення цих строків веде за собою те, що в подальшому для успадкування такого майна необхідно буде звертатися до суду та відновлювати строки подачі заяви на прийняття спадщини, що на сьогоднішній час дуже складно. Отже, найголовнішим для вас є те, що ви повинні розуміти і знати, що незалежно від того, що ви знаходитеся за кордоном, ви можете зробити два шляхи. Перший шлях – це знайти на території України особу, яку ви довіряєте. Тобто та особа, яка, отримавши від вас довіреність, зможе в інтересах вас звернутися до нотаріуса і від вашого імені подати таку бажану заяву про прийняття спадщини. Друге – це те, що ви можете таке спадкування, таку заяву написати через посольство. Отже, давайте розберемо питання із наданням довіреності на прийняття спадщини. Незалежно в якій країні ви перебуваєте, можете звернутися до будь-якого нотаріуса і написати довіреність на прийняття спадщини. В цій довіреності обов'язково повинно бути написано, що ви довіряєте такій-то особі саме написання заяви на прийняття спадщини від вашого імені та успадкування відповідного майна. І більше нічого. Підкреслюю, в даній довіреності не повинно йти мова з подальшим відчудженням, чи продажем, чи якимись іншими діями. Довіреність ви надаєте виключно для того, щоб певна особа успадкувала замість вас відповідне майно. В даному випадку ви можете нам в коментарях написати слово довіреність, і ми вам відправимо зразок такої довіреності, яку ви можете надати відповідному нотаріусу вас, і він, звичайно, вам складе аналогічну довіреність. Але така довіреність буде складена на тій мові і тієї країни, де ви знаходитесь. Після того, як ви отримаєте таку довіреність, ви її направляєте вашій довіреній особі. Довірена особа, отримуючи таку довіреність, повинна звернутися до нотаріуса, зробити перевод такої довіреності, і нотаріус такий перевод завіряє нотаріально. І тільки тоді відповідна особа може звернутися до нотаріуса та написати заяву про прийняття спадщини. Наступний шлях, який більше подобається нашим клієнтам, це коли він може звернутися прямо в посольство, і прямо в посольстві він напише заяву на прийняття спадщини. Обов'язково. Коли він написав цю заяву на прийняття спадщини, посол її завірить і поставить свою печатку. І така заява, завірена послом, буде нести легітимність для нотаріуса. Це визначено законом про нотаріат. І ще одну ви дію повинні зробити, тому що так, ви подали заяву, однак після 6-місячного строку вам необхідно буде успадкувати. Що означає успадкувати? Наприклад, житловий будинок, під яким є земельна ділянка або земельна частка пай, неважливо що. Для нотаріуса необхідно буде подати всі оригінали документів для сприйняття спадщини. Це оригінал технічного паспорту, проінвентаризований із внесенням відомостей до реєстру містобудівного. Друге – це витяг з реєстру речового права або свідоцтво, що посвідчує право власності за померлим. Оцей документ може бути різним, і тут можуть бути різні моменти у нотаріуса. Це все обґрунтовується самим нотаріусом і його умовами на те, щоб видати вам саме свідоцтво про право на спадщину. Що стосується свідоцтва, воно може бути жовтеньке на тоненькому листочку, це діючий документ. Це може бути договір купівлі-продажу житлового будинку, це також документ, що посвідчує право власності. Також це може бути витяг з реєстру речового права, це також документ, що посвідчує право власності. І будь-які інші документи, на які будуть написано свідоцтво або договір купівлі-продажу, або договір дарування. Це ж все, що стосується будинку. Зазвичай, коли йдеться мова про спадкування, потрібно вирішити таке питання, як проінвентаризувати будинок. Тобто потрібно буде викликати відповідного спеціаліста, звернутися до відповідної організації, написати заяву і замовити таку інвентаризацію. І всі ці дії необхідно буде робити вашій довіреній особі. Тому вам необхідно буде, коли ви звернетеся в посольство і напишете заяву про прийняття спадщини, одночасно посол може за вашої згоди надати довіреність довіреній особі на прийняття вами спадщини і на отримання свідоцтва по праву на спадщину за законом чи за заповітом. І тому ви робите в посольстві два документи. Перше – це заява про прийняття спадщини, друге – довіреність. Для довіреності особа, якій ви довіряєте, повинна буде вам направити скан-копію через будь-який месенджер для вас зручний свого паспорта, задля того, щоб посол у відповідній довіреності вказав такі ваші дані довіреної особи. От і все. І коли довірена особа отримає ці два документи, перший крок, який вона зробить, це вона піде і передасть таку заяву нотаріус, який буде приймати спадщину, і нотаріус відкриє спадкову справу, внесе відомості до реєстру спадкових справ, і ви це можете з будь-якої точки світу побачити, оскільки якщо ви підключені до такого програмного забезпечення, як Дія, там все це буде висвітлено. Другий момент, відповідна довірена особа може зробити і подавати будь-які заяви від вашого імені для того, щоб оформити належним чином документи для відповідного спадкування. Після того, як успадкування відбудеться, нотаріус видасть свідоцтво по праву на спадщину, видане на ваше ім'я. Не на чиєсь інше, а на ваше ім'я. В графі буде зазначено, що ви прийняли спадщину від померлої або померлого такого-то, будуть записані ваші дані, і у разі, якщо ви дасте правильну довіреність, це майно ніяким чином з вашого володіння не вибуде. Знову ж таки, хочу зорієнтувати вашу увагу на те, щоб обов'язково в довіреності ви перевіряли, щоб не було права відчуження. Це найголовніше, тому що дуже часто підписують довіреності, не дивлячись на те, що саме було написано в цій довіреності, і земля або нерухоме майно може вибути з вашого володіння. Оце дуже осторожно і перестережуйтеся з цим. У разі, якщо вам необхідна довіреність, пишіть знову ж таки в коментарях слово довіреність, ми вам зразок направимо. У разі необхідності телефонуйте нам, ми вам надамо юридичний супровід з цього питання у разі, знову ж таки, необхідності.